Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
На УНІАН серіал «Легенда».
Я лікар Грегорі Хаус. Можна просто Грег.
Він поставить діагноз попри будь-які перешкоди. Навіть якщо доведеться пройти крізь МРТ, гастроскопію та кадді.
Привіт. Я лікар Каді. Приємно познайомитися.
Це дуже добре. Гикавка.
Є розмова.
Доктор Хаус у будні о 19:50 на УНІАН Серіал.
Онлайн опитування засвідчили.
Легендарний серіал, що змушує замислитись.
Я б теж подивився.
В кожній серії на тебе чекає нова реальність.
Стрибай.
Ми знайшли людину, якій хотіли домалювати твою голову.
Історія з найближчого майбутнього.
Ні!
І завжди пряме питання: що буде далі? Чорне дзеркало у вихідні о 22:20 на УНІАН Серіал.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино 777. Пригоди всім.
Шафа, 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 гардероб онови. Сукню, сумку на вечірку знайди. Кроси нові чоловіку візьми. Пальто на осінь унікальне вхопи. Дочці дешевше стильне купила. Погортала і вихопила. Шафа.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Чотирилапий детектив на варті закону.
Алекс просто неймовірний.
Так, і мені нічого не загрожує.
Його нюх – зброя. Його вірність – броня. Там, де злочинець ховається, Алекс іде по сліду.
Ти щось знайшов? Це вже цікаво.
Комісар Алекс у будні о 15:30 та у вихідні о 15:00. На УНІАН Серіал. Дивись детектив. Вже стільки справ розкрито, але англієць досі мріє про відпочинок.
Беручи все це до уваги, я все одно не розумію, як хтось із цих трьох міг скоїти вбивство.
Він думав, що рай – це спокій. Та злочини не беруть відпусток.
Як їм це вдалося? Чому вона тримала панчоху на 15 ден у лівій руці?
Злочин у раю у будні о 13:20 та у вихідні о 16:40. На УНІАН Серіал.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкобілобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки в мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Бать, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого і на 100% міцнішого волосся. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино 777. Пригоди всім.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer. А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає. Досить! Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому. Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
На УНІАН серіал «Легенда».
Я лікар Грегорі Хаус. Можна просто Грег.
Він поставить діагноз попри будь-які перешкоди. Навіть якщо доведеться пройти крізь МРТ, гастроскопію та кадді.
Привіт. Я лікар Каді. Приємно познайомитися.
Це дуже добре. Гикавка.
Є розмова.
Доктор Хаус у будні о 19:50 на УНІАН Серіал.
Онлайн опитування засвідчили.
Легендарний серіал, що змушує замислитись.
Я б теж подивився.
В кожній серії на тебе чекає нова реальність.
Стрибай. Ми знайшли людину, якій хотіли домалювати твою голову.
Історія з найближчого майбутнього.
Ні!
І завжди пряме питання: що буде далі? Чорне дзеркало у вихідні о 22:20 на УНІАН Серіал.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає. Досить! Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Камден Таун, Лондон.
Adventures paths lead me to dreams.
Through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино 777. Пригоди всім.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик. Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Заходь у Слот Сіті до Джинки Слот Сіті, пізнай легенди твоєї столиці. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті. Джинка втілює таємні бажання. Заходь у Слот Сіті, Джинка в Слот Сіті. Заходь у Слот Сіті.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Чотирилапий детектив на варті закону.
Алекс просто неймовірний.
Так, і мені нічого не загрожує.
Його нюх – зброя, його вірність – броня. Там, де злочинець ховається, Алекс іде по сліду.
Ти щось знайшов? Це вже цікаво.
Комісар Алекс у будні о 15:30 та у вихідні о 15:00. На УНІАН Серіал. Дивись детектив. Вже стільки справ розкрито, але англієць досі мріє про відпочинок.
Беручи все це до уваги, я все одно не розумію, як хтось із цих трьох міг скоїти вбивство.
Він думав, що рай – це спокій, та злочини не беруть відпусток.
Як їм це вдалося? Чому вона тримала панчоху на 15 ден у лівій руці?
Злочин у раю у будні о 13:20 та у вихідні о 16:40 на УНІАН Серіал. Дивись оновлений телеканал УНІАН Серіал.
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи й не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джой.
УНІАН Серіал. Дивись детектив.
А ти, король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Чесне слово.